Пане Олеже, не знаю, чи дивилися чи ні, щойно в нашому ефірі був сюжет з деокупованих Липців. Росія вивезла звідти примусово 80% села. Чи відомо вам, куди саме, яка доля цих людей?
Ну, такий факт у нас не поодинокий, на жаль, і Липці, і Вовчанськ, і, відповідно, інші населені пункти. У нас є факт вивезення дітей. Ми зараз працюємо з профільним міністерством для того, щоб встановити, де ці люди зараз там перебувають, і зробити все необхідне для того, щоб створити умови для повернення наших людей. Алгоритм є, нам головне їх ідентифікувати, де вони зараз знаходяться, і відповідно встановити контакт.
А вже були вдалі випадки?
Так, звичайно, Мінреінтеграції і відповідно тобто пані Верещук, вдалі випадки є і щодо дітей, в тому числі ускладнюється це лише тим, що навіть якщо ми встановлюємо місце знаходження дітей на території Російської Федерації, то ми маємо їх забирати особисто. Тобто хтось має туди поїхати, уповноважена особа, і далі, власне кажучи, їх забрати і, тобто, повернути на нашу безпосередню батьківщину. Однак цей процес дуже довгий, досить тривалий, небезпечний, оскільки у нас на тобто першому місці це безпека дітей, безпекова складова, ну а далі вже будемо визначати. Певні процеси вже є, я зараз їх озвучувати не буду для того, щоб, знову ж таки, оскільки ці там переговори йдуть дуже важко, щоб їх не зірвати.
Як ви для себе розумієте, чи є у вас інформація, а для чого їм наші діти, наші люди?
Ну, дивіться, це був умовний шантаж нашого населення, в тому числі на тимчасово окупованих територій, коли вони під приводом там на оздоровлення, під приводом створити безпечні умови для проживання дітей, вивозили їх. Ну а після того змушували людей, в тому числі і співпрацювати з ними. Це абсолютно прості люди, це вчителі, це там працівники ДСНС, там працівники комунальних установ, служб на місцях. І тим самим вони брали у заручники цих дітей і змушували на співпрацю, змушували підписувати певні документи тощо. І по кожному такому факту і випадку зараз буде кримінальне провадження, і істину будуть встановлювати наші там спецслужби, правоохоронні там органи, для того, щоб встановити, чи дійсно людина співпрацювала так із ворогом, або вона вимушена була і фактично поставлена була у такі умови.
Хочу наголосити, я правильно зрозуміла, дітей вивозили окремо від батьків?
Так, звичайно, окремо. І тут на місці знаходяться батьки, і ну це вкрай важко, коли ти не знаєш, що із твоєю дитиною, де вона знаходиться. Ну, але працюємо над цим.
Що нині відбувається на деокупованих територіях? Чи намагаються люди повернутися до своїх домівок?
Люди намагаються повернутися, ми всіляко поки що їх відмовляємо і говоримо, що повертатися ще досить небезпечно, оскільки на першому місці у нас зараз стоїть питання щодо розмінування. Воно прямо пов'язано із відновленням, в тому числі критичної інфраструктури. Наприклад, ми ось вчора подали електроенергію до міста Балаклія, майже 11 тисяч абонентів отримали вже світло у себе, тобто домівках. І зараз поступово ми відновлюємо і водопостачання, і роботу там очисних споруд, відповідно газопостачання в цьому населеному пункті. І це воно йде досить такими швидкими темпами. Однак цьому тривала велика робота підрозділів ДСНС. Вони майже пішки пройшли 36 там кілометрів електромереж. Заміновано майже все, кожна опора, підхід, там під'їзні шляхи тощо. Тому у нас є вже, на жаль, випадки, коли цивільні особи підривалися на власних домогосподарствах. Тому поки підрозділи ДСНС не розмінують хоча б основні напрямки, шляхи, ще, тобто повертатися небезпечно. Далі зараз, тобто паралельно працюємо над відновленням критичної інфраструктури до міста Ізюм, до там півночі нашої області, до тих самих Липців, до там, умовно кажучи, Козачої Лопані, до того напрямку в тому числі. І я дуже сподіваюся, що щотижня ми будемо включати кожен населений пункт, тобто новий населений пункт до там електромереж, до газопостачання тощо, бо наші підрозділи дійсно працюють цілодобово у такому посиленому режимі.
І давайте до добрих новин. Вже про це можна говорити, тому що от мені редактор повідомила, що в Генштабі про це вже говорять і підтвердили, що наші війська звільнили Куп'янськ-Вузлову. Наскільки я розумію, для росіян це було стратегічно важливо, тому що це була така точка логістична для них поставок їхнього озброєння. Розкажіть нам перші новини звідти, що там?
Так, дійсно, у нас ще 6% нашої області залишаються тимчасово окупованими. Ну, наразі після такого повідомлення вже трохи менше. Так, дійсно, у них було декілька принципових і досить важливих для них напрямків. Це Ізюм, Ізюмська висота, так звана, це, умовно кажучи, шлях, через який вони направляли свою військову техніку на територію Донецької та Луганської областей, і там посилювали свою військову присутність. Ну і, звичайно, Куп'янськ-Вузловий – це одна із найбільших логістичних залізничних розв'язок на території Харківської там області. І з перших там, умовно кажучи, годин повномасштабної війни вона була там окупована, і ворог її досить так сильно обороняв і відповідно тримав. Ну і завдяки успішній військовій операції у нас так дійсно наші збройні сили її зараз відбили і повністю фактично контролюють. Так само, що кожен метр нашої відповідно території, він звільняється досить важко, тому що ворог не відступає, постійно намагається перегрупуватися, стягує свої резерви. І дійсно кожен такий там успіх – це дійсно фактично подвиг для наших військових.
Я так розумію, що і ракетний удар по Куп'янську – це така помста росіян. Що відомо про загиблих, про постраждалих?
Якщо ми говоримо останню добу, то по місту Харкову, на щастя, обстрілів ми не фіксували. Про це можна говорити, що це, відповідно, третя доба вже поспіль такої відносної тиші. Натомість ми фіксуємо обстріли по Харківському району, по Чугуївському, по Ізюмському, по Лозівському району. Це те саме, що ви зараз зазначили, це удари з реактивних систем залпового вогню, це ракетні удари. Страждають виключно цивільні райони, цивільні житлові будинки, тобто руйнуються повністю. 9 людей у нас, на жаль, за добу загинули, 5 людей отримали поранення. І загинула в тому числі дівчинка 13 років.